Микола Лотоцький не говори в нас мова, Солов'їна. Не говори в нас мова, Солов'їна, бо мова вище, ніж пташині спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним із попелища Феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність. Тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишили слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми, ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам державу, доріг тернистих не перебрести, хоч вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти, віч не про те. Що мова солов'їна? мова глибше, ніж пташини спів. В Її скарбниці доля України, Космічна нерозгаданість віків.